У серпні полтавці, як і всі українці, отримують нові платіжки за послуги з централізованого теплопостачання. Зокрема, мешканці обласного центру знайдуть там теперішню вартість гарячої води та рекомендації щодо оплати тепла, яке надходитиме до їхніх осель із початком цьогорічного опалювального періоду. Істотне збільшення нарахувань за послуги підприємства теплопостачальника викликане у першу чергу різким майже у два з половиною рази зростанням вартості природного газу. Останній у структурі діючого тарифу на опалення складає майже сімдесят вісім відсотків. Відтак, з незалежних від теплопостачальника причин, споживачі мають нові розцінки на послуги опалення та централізованого гарячого водопостачання.
З централізованого опалення для абонентів житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку теплової енергії це тисяча триста п'ятдесят гривень шістдесят шість копійок за одну гігакалорію. Для абонентів без будинкових та квартирних приладів обліку теплової енергії це тридцять гривень двадцять шість копійок за один квадратний метр за місяць протягом періоду надання послуги з централізованого опалення.
Що ж до послуг з централізованого постачання гарячої води, зараз за один кубічний метр за умови підключення рушникосушильника до системи гарячого водопостачання необхідно сплачувати сімдесят дев'ять гривень сорок вісім копійок. За відсутності рушникосушильника сімдесят три гривні і тридцять п'ять копійок за один кубічний метр. Цьогорічне збільшення фінансового навантаження на сімейний бюджет полтавців, особливо в опалювальний період, говорять фахівці Полтава Теплоенерго, досить болісне. Саме для зменшення сезонних витрат на послугу з централізованого опалення на підприємстві пропонують скористатися минулорічним досвідом, який себе гарно зарекомендував, і здійснювати так звані авансові платежі.
Для зменшення фінансових навантажень для споживачів в опалювальний період у рахунках на оплату послуг теплопостачання, починаючи з травня дві тисячі шістнадцятого року, зазначено рекомендований авансовий платіж у розмірі п'ятдесят відсотків від місячного нарахування в опалювальний період.
Такі платежі будуть враховані як оплата послуг у наступному опалювальному періоді. Накопичивши кошти на власному особовому рахунку, споживачі матимуть можливість сплачувати за опалення без побоювань за утворення заборгованості та необхідності взимку збільшувати видатки із сімейного бюджету. Ще один вихід для зменшення витрат на житлово-комунальні послуги – скористатися допомогою від держави у вигляді субсидії. Проте, говорять на підприємстві, про її оформлення слід подбати вже зараз. На сьогоднішній день в країні діє спрощена система отримання субсидії. Якщо у позаминулому опалювальному періоді цією допомогою від держави користувалися дев'ять тисяч домогосподарств нашого міста, то у минулому таких було вже тридцять п'ять тисяч, а це фактично кожен третій користувач послугами підприємства. У великій мірі, кажуть на Полтава Теплоенерго, завдяки цьому протягом попереднього опалювального періоду споживачі змогли на дев'яносто вісім відсотків розрахуватися за тепло та гарячу воду.
Сумлінним у питаннях розрахунків полтавцям підприємство не втомлюється дякувати за розуміння необхідності їх вчасного проведення. Адже тепло і затишок у кожній з полтавських осель, кажуть, однаковою мірою залежить як від підприємства теплопостачальника, так і від кожного з його споживачів.